Про стан готовності міських освітніх закладів до нового навчального року та до роботи в осінньо-зимовий період розповів на черговому засіданні виконавчого комітету заступник начальника управління освіти та науки Володимир Письменний. Він назвав суми, витрачені на підготовку освітніх закладів, та зауважив, що такого порядку цифри у нашому місті не було близько тридцяти років. Також освітяни подякували директору товариства з обмеженою відповідальністю П М К десять Володимиру Гнатку, голові правління ПРАТ «Агробудмеханізація» Володимиру Шалімову, голові правління приватного акціонерного товариства Б К Б М Ігорю Шалімову та заступнику директора кооперативу «Узолоч» Борису Мартиновському, а також начальнику комунального підприємства «ЖРЕУ» Івану Хворостянку за якісне проведення ремонтних робіт.
За рахунок державної освітньої субвенції на підготовку навчальних закладів до нового навчального року було використано мільйон триста шість тисяч вісімсот дев'яносто вісім гривень. З міського бюджету загалом по місту, враховуючи всі загальноосвітні, позашкільні та дошкільні навчальні заклади, використано двадцять один мільйон сорок одна тисяча сорок гривень. Через благодійні фонди закладів додатково залучено коштів, це батьківські кошти через благодійні фонди, триста сімдесят три тисячі дев'ятсот вісімдесят чотири гривні. За рахунок платних послуг, наданих, е, освітніми закладами, в тому числі, е, кошти, які поступили від оренди приміщень навчальних закладів, використано чотириста двадцять п'ять тисяч триста сімдесят п'ять гривень. Ну і також, дякуючи нашим спонсорам, які, е, надали грошову та негрошову матеріальну допомогу при підготовці навчальних закладів, було додатково залучено мільйон двісті сорок одна тисяча двісті тридцять вісім гривень.
На засіданні виконавчого комітету був затверджений графік закріплення транспортних засобів організацій та підприємств Борисполя за виборчими дільницями для проведення чергових виборів депутатів міської ради та міського голови двадцять п'ятого жовтня цього року. Також на засіданні виконкому говорили про новий процес надання субсидій громадянам.
Нарахування субсидії залежить від норми, від доходу, скільки осіб е, проживає там за даною адресою, хто звертається. Субсидія рахується на норму, не на фактично використану скільки, а норми затверджені постановою у нас. Наприклад, на газ норма дев'ять кубів, на електроенергію сто двадцять, е, вода чотири куба, да, і квартплата, опалення і вивіз сміття на одну людину там сорок вісім вісімдесят сім.
Решта, якщо там е, тринадцять шістдесят п'ять, то, ну, на іншу особу додається. По приватному сектору е, за газ рахується також на норму, якщо одна людина сорок вісім вісімдесят сім, і там є ко- е, множиться на коефіцієнт газ на сім триста один коефіцієнт.
Аби дізнатися детальніше про зміни до порядку надання субсидій, звертайтесь до управління соціального захисту населення за адресою вулиця Головатого, чотири. Тетяна Поминальна, Віталій Назаркевич. Новини, телеканал Бориспіль.